Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста діва сина зродила, у вертепі між бедляти на сіні стелить мати постіль ложе дитині. У вертепі між бедляти на сіні стелить мати постіль ложе дитині. Під голівку стелить зіллячко пахуче, щоб не гризла сина солома колюча, бо у неї для дитинки малої ані пуху, ні перинки м'якої. Бо у неї для дитинки малої ані пуху, ні перинки м'якої. Як почули це з надвору пташата, як клопоче бідна мати дитяти, поносили по пір'ячку м'якому і стелили теплим пухом солому. Поносили по пір'ячку м'якому і стелили теплим пухом солому.
Сію, вію, посіваю, милість Божу закликаю, на родину вашу й хату, щоб жилося вам багато. Пшениченьку сію з поля, хай щаслива буде доля. З батьківського лану жито, щоб здорові 100 літ жити. Овес сію вам хороший, хай ведуться грубі гроші. Сію стиглі колосочки, щоб родили сини й дочки. На достаток засіваю, з Новим роком вас вітаю. З Василем святкову днину я вітаю всю родину. В добрі й мирі проживайте, а мені в торбинку дайте, щоб прийшов святковий час, я на другий рік до вас.
Я прокинувся ще зранку, одягнув вже вишиванку, торбу взяв зерна багато і пішов я посівати. Вашу хату не минаю, щастя, радості бажаю. На здоров'я вам посію, щоб не втратили надію, щоб не знали ви тривогу, сію вам на перемогу, щоб у році вже новому повернули всі додому. Віри вам на рік і нині, і мир нашій Україні.
Сію вам від вашого порогу, щоб завжди була щаслива дорога. Сію вам від вашого віконця, щоб завжди була щаслива дорога. Сію вам по всій оселі, щоб завжди в ній всі були веселі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Сію, сію, посіваю, щастя долі вам бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Хай вам завжди щастя ллється, хай добро в сім'ї ведеться, хай здоров'я з вами буде, хай родина не забуде, хай кутя смачна удасться, щоб весело і щасливо провели йорданські свята.
Сію, сію, посіваю. Всім здоров'ячка бажаю, з Новим роком вас вітаю. Бажаю бути здоровеньким всім дорослим і маленьким. Ранки хай стають світліші, і війна усіх залишить. Нехай радість запанує в вашім домі нині, хай збуваються всі мрії, сподівання і надії. Хай добробут пребува вам в кожну мить, хай ніколи голова вас не болить, хай вам ночі мирні будуть і мирні дні. Бажаю вам веселих свят, щоб жили усі ми в мирі, в сильній вільній Україні.
Христос
ся рождає!
Славімо Його!
Україні!